Дубль два.
Привіт! На зв'язку Cedra. З вами Аня, графічна дизайнерка і авторка дописів про мистецтво. Разом ми будемо знімати оболонку міфічності з особистості художника та дивитись на картини з точки зору їхнього практичного застосування. Бо в першу чергу художники – реальні люди, жили в реальному світі, мали сім'ї, виховували дітей та заробляли собі на життя. Сьогодні ми поговоримо про творчість Люсьєна Фрейда. Тут ми маємо повний комплект. Оголення як психоаналіз, безліч коханок, близько сорока дітей, картина королеви Єлизавети та зображення вагітної Кейт Мосс, а ще продаж картини російському олігарху і навіть викрадення картини з музею. Але все по черзі. Люсьєн Фрейд – це британський художник німецько-єврейського походження, відомий своїми гротескними портретами оголеної натури, а також онук того самого дідуся Фрейда. Люсьєн народився у Берліні у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Його батько був Ернест Людвіг Фрейд, четвертий син Зигмунда Фрейда. Взагалі у Зигмунда було шестеро дітей, але онук його переплюнув. Про це пізніше. Тато Люсьєна заробляв на життя архітектурою та спеціалізувався на дизайні психотерапевтичних кабінетів. Напевно, в їхній сім'ї щось таки було відомо про психотерапію, раз він вибрав собі таку спеціалізацію. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році вся сім'я переїхала до Британії через прихід до влади Гітлера. Існує легенда, що дідуся Зигмунда вмовляли до переїзду всією сім'єю, ще й підключили англійських клієнтів до цих вмовлянь. Зигмунд Фрейд вважав, що він недоторканий через свою популярність і не бажав покидати Австрію. Як ми знаємо, він помилявся. Повернемось до молодого Люсьєна. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Люсьєн Фрейд отримав британське громадянство. Батько і мати заохочували сина займатися живописом. Вони настільки прагнули, щоб їхня дитина стала художником, що Люсьєн навіть намагався кинути навчання і стати жокеєм. Він любив коней, може навіть так само сильно, як і живопис. В майбутньому любов до коней допомогла йому знайти спільну мову з королевою Єлизаветою. Зрештою, Люсьєн не пішов наперекір бажанню батьків і закінчив навчання в одній із престижних лондонських шкіл мистецтв.
У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році пройшла перша персональна виставка Люсьєна Фрейда. На той час йому було лише двадцять два роки. У ті ж самі роки його творчість, очевидно, тяжіла до сюрреалізму. Але Люсьєн все заперечував. Ми покажемо вам одну картину цього періоду під назвою «Кімната художника». Що ми тут бачимо? Зебра, капелюх, як у Магріта, диван-кушетка, як у психотерапевта. Але це точно не сюрреалізм, бо, щоб заперечити вигаданість сюжету, Фрейд зробив фото з зеброю у себе в кімнаті. Ніякої символічності, тільки реальні речі на картинах Люсьєна. Або що ви скажете про його картину «Дівчина з кошеням»? На ній зображено його першу дружину Кітті, доньку відомого скульптора Епштейна. Вони недовго прожили у шлюбі. Сюрреалізм можна помітити і в серії портретів людей з квітами, або в цій картині під назвою «Троянда і солодкий горошок». Зрозуміло одне: в сорокових роках молодий художник експериментує, двічі одружується і визначається з улюбленим напрямом – створенням портретів. Роботи молодого художника Фрейда відрізнялися детальною промальовкою текстур та візерунків. Люсьєн жалівся, що після довгої роботи у студії в нього болять очі. Фізіологічний дискомфорт та дружба з художником Френсісом Беконом породили той самий стиль малювання, який продається тепер за мільйони мільйонів. На зміну детальним промальовкам текстури прийшли широкі мазки пензлем та розмиті силуети. Друзі нерідко малювали портрети один одного. Відмінність лише в тому, що на картинах Люсьєна ми можемо впізнати Френсіса, а на картинах Бекона тільки якщо прочитаємо підпис «Портрет Люсьєна Фрейда» або «Нариси портрета Люсьєна Фрейда». Люсьєн Фрейд не залишив жодної прижиттєвої біографії, але залишив чималий спадок картин та дітей. Десь близько сорока дітей було у Люсьєна Фрейда. Він їх усіх малював. Так він або віддавав свій батьківський борг, або намагався зробити перепис своєї сім'ї, яку разом з купою родичів та близьких він зображував багато разів. Люсьєн Фрейд пояснював це тим, що коли він близько знайомий з моделлю, йому легше зобразити людину справжньою та реалістичною. Протягом життя Люсьєн малював свої автопортрети у дзеркалах в різних ракурсах. У їхніх назвах присутнє слово «reflection», в перекладі з англійської «віддзеркалення» або «рефлексія». За допомогою цих автопортретів можна спостерігати не тільки зміну стилістики та розвиток майстерності, а й старіння майстра та його схильність до самоіронії. Ось, наприклад, картина дві тисячі п'ятого року «Оголена прихильниця здивувала художника».
Рефлексія за допомогою автопортретів допомагала Люсьєну пізнавати себе. Вплив дідуся. Люсьєн Фрейд став відомим завдяки своїм гротескним картинам оголеної натури та сплячих людей. Найбільш скандальні ми вам показати не зможемо, нас просто заблокують, тож краще самі загугліть. Моделі на картинах Фрейда зовсім не ідеальні, не чарівні і не приймають красивих поз. Це звичайні люди, знайомі та друзі художника. Люсьєн вважав, що моделі, позуючи багато годин оголеними, в розслаблених позах, ніби проходять психотерапію і вчаться приймати своє тіло таким, яким воно є. Тут знову згадуємо дідуся. Сон – це найбільш вразливий час для людини. Якщо модель заснула у тебе в студії, це прояв найбільшої довіри. Уві сні люди розслабляються і стають справжніми. Так вважав художник. Підтвердженням цієї теорії стає серія зображень Лея Бовері. Він був зіркою андеграунда та іконою гей-культури, хоча був одружений з жінкою, моделював шалені костюми та виступав у нічному клубі «Табу». А ще був, так би мовити, формату позитивного бодіпозитиву. На картинах Люсьєна Лей постає справжнім, без костюмів і масок. Художник намагався допомогти моделі прийняти своє тіло таким, яким воно є. Чи вийшло це? Нашій редакції невідомо. Але дідусь Фрейд, здається, періодично теж десь сидів у студії художника. Лей Бовері має причетність до створення найдорожчої картини Люсьєна. Це він привів до студії Сьюзен Тіллі, яка була соціальним працівником у Лондоні і працювала у клубі «Табу» касиром. А ще вона також була б зіркою картин Рембрандт, якби жила в іншу епоху. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Люсьєн Фрейд створює чималеньке полотно розміром приблизно півтора метри на два метри під назвою «Соціальна працівниця спить». Саме ця картина стала найдорожчою. Її продали на аукціоні Крістіс за тридцять три і шість мільйонів. Хто був покупцем? Роман Абрамович. Нам дуже цікаво, куди він її повісив. Можливо, в роздягальню футбольного клубу Челсі? Невідомо. Ну, реально, де ця картина, ніхто не знає. Він ні в музей її не повісив, ні в галерею, десь у себе вдома, не знаю, там у вітальні, може, там на сходах зустрічає гостей ця картина. Ніхто не бачив цю картину більше після цього аукціону.
Цікаво, що при всій теорії сприйняття свого тіла Люсьєн замальовував татуювання на тілі Сьюзен, коли малював її. Бо на тілі не може бути нічого зображено, так вважав Фрейд. Або йому просто не подобалось. В усі епохи і усі часи художника годували портрети. Не всі були готові позувати оголеними для свого портрету, але були готові заплатити чималеньку суму за відоме ім'я Люсьєна Фрейда. Чоловіки у строгих костюмах, бізнесмени і навіть жіночка у светрі з метеликами. Маємо підбірку портретів, де психотерапія у студії художника проходить без потреби оголення. Єдина вимога – модель приїздить до художника, а не навпаки. З кожного правила, звісно, бувають виключення. Фрейд був би не Фрейдом, якби не показав у цих портретах, наскільки одяг та статус не дає моделям розслабитись. Перетягнуті костюми, скуті пози, перехрещені руки. Люсьєн доводить черговий раз, що одяг вимагає від людини відповідати статусу та образу. І це виглядає максимально неприродньо. За версією художника, наша редакція одностайно оголосила носіння одягу важливим елементом процесу перебування у соціумі. Пам'ятаєте про виключення з правил? Модель завжди приїздить до художника, а не навпаки. Так ось, лише один раз Люсьєн вибрався зі своєї студії для того, щоб написати портрет королеви Єлизавети. Він його створив у дві тисячі першому році. Це була його ініціатива. Також він попросив позувати королеву у короні і в ракурсі, як на поштовій марці. Єлизавета дала згоду на створення портрету через шану до дідуся Фрейда, а також через відомий статус художника. Якого розміру ви уявляєте портрет королеви Великобританії? Мінімум метр, а то й два метри висотою. Чи не так? Люсьєн створив портрет королеви Єлизавети розміром двадцять чотири на п'ятнадцять сантиметрів. Ось такий маленький. Звісно, портрет зроблено було у притаманному Люсьєні стилі, за що він отримав шквал критики від преси. Але претензії були не до розміру портрету, а до того, що королева виглядає старою і занадто реалістичною. А їй тоді було сімдесят п'ять років. Коли твій дідусь більшість робочого часу проводив у кріслі під час сеансів, тато займався дизайном тих самих кабінетів і зважав на зовнішній вигляд крісел та кушеток, а ти художник і теж маєш крісло, в якому позують моделі, то прийде час, коли крісло стане головним героєм твоєї картини. Картина «Крісло біля камини». Камина? Камино чи комино? Комино, комино, комино.
Sorry, комин. Картина "Крісло біля комину". Потерте і пом'яте, як символ багаточасової роботи художника, його психотерапевтичний інструмент в боротьбі за сприйняття неідеальності тіл його моделей. Після смерті батька мати Фрейда страждала на депресію. Турботливий син почав її малювати, мотивуючи це тим, що тепер він став їй байдужий, а раніше був улюбленцем. Мати згасала у нього на очах, і він це зобразив у серії картин. А можливо, він таким чином все ж таки хотів її зцілити. Люсьєн Фрейд помер у дві тисячі одинадцятому році у Лондоні. Після себе залишив чимало картин і близько сорока дітей, що, звісно, додає роботи біографам художника. У жовтні дві тисячі дванадцятого року, через рік після смерті художника, картина «Жінка із заплющеними очима» була викрадена з музею в Роттердамі. Тож і детективам є чим зайнятися. У дві тисячі другому році Люсьєн Фрейд зобразив вагітну не від нього Кейт Мосс через рік після створення портрету королеви. Кейт в одному із інтерв'ю сказала, що хотіла б стати моделлю відомого художника Фрейда. Вона позувала йому дев'ять місяців, і таблоїди приписали їм роман. На той момент Кейт було двадцять вісім років, а Фрейду вісімдесят. Підпити... Підпи... Підписуйтесь на канал Cedra, інстаграм-сторінку cedra крапка journal, ставте лайки, якщо сподобався цей випуск. Та пишіть у коментарях, яка картина Люсьєна Фрейда вразила вас найбільше. Та чи згодні ви з критикою на адресу портрета королеви авторства художника. До нових зустрічей!